Є у місті чудовий куточок, звуть Берізкою наш дитсадочок. Під сонця промінням берізка зросла, дарує всім діткам берізка струнка краплини любові, краплини добра. Запрошуємо вас у гості завітать до нас. Весь світ досліджуємо ми, щоб стати вченими людьми. Тут вчимося танцювати, ролі грати і співати, конкурси всі готувати, творити й перемагати. З фізкультурою ми дружимо, будемо сильними і дужими. В зал ми ходим залюбки, ми спортивні малюки. Ми до знань охоту маєм, бо знання все відкривають. Вчимося плавати щодня, рекорди ставим ти і я, щоб здоров'ям дивувати й Україну прославляти. Художниками мріємо ми стати, тому вчимося малювати. Змалку про безпеку дбаємо, тому й правила вивчаємо. Грає дружно дітвора, бо життя наше – це гра. Спорт найбільше любим ми, тож ростем здоровими. Стадіон вже чекає малят, позмагатися кожен з нас рад.
Всіх тут люблять і навчають, і про всіх старанно дбають. Всього багато є у нас, дещо є і про запас. Хоч ти вірте чи не вірте, а прийдіть і перевірте.